І у цій порі ми хочемо поспілкуватися про оборону України і про можливість швидкого отримання таких нам необхідних систем «Patriot» для закриття нашого неба від російських ракет та бомб.
Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на Громадському радіо.
На цю розмову ми запросили Дмитра Левуся, українського політолога. Пане Дмитре, наші вітання.
Вітаю.
Дякуємо, що ви з нами, дякую, що знайшли час. І ось два повідомлення. Перше – це речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш повідомив, що доставка додаткової системи «Patriot» з Німеччини займе певний час, але це буде не так довго, як декому може здаватися. І друге повідомлення, що Міністерство оборони Німеччини оголосило на прохання українського уряду та в координації з нашими союзниками, це повідомлення німецького оборонного відомства, Німеччина передає Україні ще один комплекс на додаток до систем протиповітряної оборони «Patriot», які вже поставлені та ще плануються. Ну, я так порахував, то десь у нас буде вже три німецьких системи, ті, які, вірніше, передані з Німеччини, так? І всього Україна їх ніби чотири має. То виходить, трохи даремно ми так критикували Берлін. Німеччина досить активно нам допомагає захищати наше небо. Що ви думаєте?
Ну, Німеччина допомагає активно захищати, але насправді в будь-якому разі у нас не вистачає засобів для того, аби закрити наше небо. Тому я гадаю, що це, ну, тим більше ми і не знаємо, да? Чи якби не критикували, було б щось, чи нічого не було. І більше того, це ж не тільки наша позиція, а це позиція і наших друзів в Європі, да, наприклад, Європейський парламент не став затверджувати трати на утримання Європейської ради, да, навіть це коли було 11 числа, да, тобто ось так. Тому поки не буде в Україні додаткових систем Patriot. Так що я гадаю, що критика, вона в принципі є достатньо логічною. І так, Німеччина взагалі в оборонному плані дає велику допомогу, але бачите, як воно виходить, що, по-перше, вона йде не зразу, по-друге, є партнери, так сказати, Німеччині, які теж вважають, що дещо вона там переоцінює свою допомогу. Але тут дуже здорово, що саме Німеччина спромоглася надати свою систему.
Я читав, що ось ці саме ракети до систем Patriot виробляють Сполучені Штати, компанія Lockheed, і вони станом на грудень 23-го року прозвітували, що випустили 500 таких ракет. Зараз у них стоїть завдання збільшити виробництво до 600. А чи є можливість збільшити саме виробництво пускових установок і систем виявлення цілей?
Ну, насправді, да, ну, насправді, скажімо так, що мені видається, що безпосередньо навіть число ракет, про які йдеться, то це не зовсім теж правда.
Чи це в комплексі якось?
Тут скоріше про якусь одну з окремих модифікацій. Да, тобто, ну, скоріше за все, оце ПАК-3, оці.
Найпоширеніше, так. Це одна з модифікацій найпоширеніше.
Ну да, тому що я думаю, що є, ну, так, вона дійсно для нас потрібна. Чому? Тому що саме нею збиваються і балістичні ракети. От. Але я думаю, що інші модифікації також вироблялися, також є інформація, я не знаю, наскільки вона це правда чи ні, що їх виробляють, наприклад, що і в Ізраїлі, да, там але для свого власного використання. Тобто, ну, насправді дійсно, країн, які в змозі виробляти ракети, тим більше такої ось якості, які потрібні для систем Patriot, дійсно не так багато. Але щодо виробництва, ну, за великим рахунком, це, я думаю, що до цього дійде і будуть вироблятися і власне, зенітно ці ракетні пускові установки, і будуть вироблятися і безпосередньо радари, да, навколо яких все побудовано. Бо це, ну, світ змінився, да, просто це необхідно. За великим рахунком для України наразі вистачило б тих систем, які вже вироблені та є на збереженні, там, на зберіганні, там, наприклад, в самих Сполучених Штатах. Да, або, ну, дійсно, наразі, ну, ми ж отримали системи, які були теж зроблені не з нуля, а були там в Німеччині стояли і тому на чергуванні. Тому дійсно, насправді, гадаю, тут проблема не в тому, скільки їх виробляється, да, проблема, чи нема виробництва, проблема в політичному рішенні надати Україні ці засоби, які є. І, до речі, це така достатньо поширена практика, що Ці, які вже були у використанні, вони переходять з однієї країни до іншої, тому що це система високої якості. Там, наприклад, Йорданія, вона закуповувала у Німеччини, Південна Корея, здається, також у Німеччини закуповувала ті, що вже у них бо раніше були на бойовому чергуванні. Да? Тому я думаю, що з цим проблем не було б ніяких.
Ми ось слідкували, як відбивав іранську атаку Ізраїль, і там були залучені також і авіація ізраїльська. І в мене така думка виникла, а чи достатньо у нас є гелікоптерів? Чи можемо ми знищувати ці ракети або, бодай, дрони гелікоптерами? Я розумію, ви не є військовий експерт в повному розумінні, але ви, мабуть, спілкуєтеся з військовими, якимись думками обмінюєтеся. Чому ми тільки покладаємося на наземні сили протиповітряної оборони?
Ну, насправді не тільки на наземні, да, тобто, чому? Тому що можна згадати, що, наприклад, перші навали шахедів, які були, так вони, до речі, і зараз теж використовуються, тобто винищувальна авіація, вона використовується, тобто літаки Су-27 і Міг-29, да, тобто вони використовуються. Інша річ, що у нас відпрацьована, да, система боротьби, і вона так є такою, от, є такою, як є. Да. Коли почалась оця навала шахедів перших, то і тоді дійсно ще тактики не було, і як з ними боротися. І можемо згадати, наприклад, що пілот наш, один із найвідоміших, Карая, після того, я там, ну, тут проблема в чому була, да, тому що реактивні винищувачі, вони з надто ж великою швидкістю, і тут вирівняти цю швидкість для того, щоб боротися з шахедом, це достатньо проблемно, а потім, коли його збиваєш, то можна потрапити до свого ж вибуху, да, як от у Карая і було. Це один момент. Так, можна використовувати гелікоптери, і йшлося, наприклад, про використання інших вертольотів щодо ракет. Я думаю, що навіть крилата ракета не вийде, да, збивати, ну, або це надто складно. Щодо шахедів, так, це, в принципі, можливо, так само, як і безпілотні літальні апарати, ті самі зали або орлани. Можна, до речі, навіть згадати під час АТО, здається, в 2017 чи якомусь році, ну, принаймні, я думаю, що не один цей випадок був, але безпілотники російські збивалися на території Луганської області, там вони падали, да, це таке точно було. Також були тоді ідеї, і вони, в принципі, є логічними, застосування там легкомоторних літаків або таких зараз, як використовується, там, наприклад, там Супертукана, Для того, аби, да, боротися з шахедами. Але постало кілька проблем. Одна із проблем – це все ж таки наведення на них, на ці шахеди. Другий момент – узгодження і з наземними засобами боротьби, які могли трапити під свій вогонь.
Щоб не потрапити під свій вогонь.
І зрештою, да, в Україні відпрацьована ця система, коли так у нас працюють і в повітрі винищувальна авіація, і <clears throat> протиповітряна, да, оборона – це ракетні системи. З шахедами борються в основному ось наземні розрахунки з кулеметами та зенітними установками, та, наприклад, і знову ж таки ми зараз трохи підзабули про них, але таку революцію зробили певним чином зенітні самоходні установки «Гепард» німецькі, да, до речі, за що теж німцям велике дякую, тому що вони дуже ефективними виявилися, і їх локатори дуже ефективними. Там десь приблизно 6 снарядів, щось на нього йде всього лиш. Ось, так що тут, в принципі, я думаю, що до такої ідеї, можливо, ще і буде повернення, але ну, з огляду на те, як розвиватиметься війна, поки що <coughs> відпрацьована ось саме така тактика.
Я нагадаю, ми спілкуємося з Дмитром Левусем, українським політологом, і тема нашої розмови – це можливість для України швидко, чи принаймні якомога швидше отримати системи «Patriot», які нам надають наші союзники, а також про інші оборонні можливості. І я хочу нагадати нашим слухачам і слухачкам, що ви можете також подивитися запис цієї розмови згодом на YouTube-каналі, тому просимо підписуватися на YouTube-канал Громадського радіо. Скажіть, будь ласка, ми ж маємо, я маю на увазі Україну, український оборонпром має цілком успішну історію розробок, так, і радарних систем, була ж колись і кольчуга відома, і ракетні системи. Зараз ми, ну, в силу причин різних, так, впали в залежність від патріотів, від айрисів, але ось президент запевняє, що українська оборонна промисловість поступово відроджується, ми ж теж над цим працюємо. Наскільки швидко ми можемо забезпечити, ну, скажімо, хоча б до кінця цього року і в якому відношенні відсотковому своїми системами протиповітряної оборони, як ви думаєте?
Ну, дійсно, да, тут, давайте, да, тут треба згадати, наприклад, да, що у нас із західних систем ще є SAMP/T, IRIS-T, да, тобто це <clears throat> теж NASAMS, да, тобто це із таких нових є і ще і система Hawk, да, і тут, до речі, часто тут густо, да, там Народ, коли дізнається, що коли вони всі там Хоук, що це система там дуже давня, що все це нам дали там старий непотріб.
Так.
Ні, ну, насправді такого нема. Чому? Тому що все ж таки це вже все модернізовані модифікації не тих там 60-х, 70-х років. Да? Чому? Тому що, до речі, сам роботи над Patriot теж почалися в 60-ті роки, да? В 63-му, здається, це, ну, десь в такий період. То це один момент. Другий момент, да, у нас дійсно у Україні і у нас велика кількість, наша основа була завжди це радянські системи. Це С-300, це Буки, Куби, тут ОСА, та, тобто от кілька різних систем, ну і знову ж таки ствольні системи, то, і так само і радарні системи наші свої були, нам, да, наприклад, Захід надає, да, Сентінели, да, у нас є західні радари, але тут показовий момент, що дійсно українському оборонно-промисловому комплексу і українським військовим разом, до речі, з західними партнерами вдалося це все поєднати в єдину діючу систему, тобто різного, да, роду абсолютно, за різними принципами побудовані системи.
Ну, насправді, можливості унікальні, такі навряд чи коли ще будуть.
Да, це унікальна ситуація. До речі, про це йшлося на, там, здається, на шостому там якомусь, господі, Рамштайні, да, тобто ось ці речі тоді обговорювалися. Воно так для, ну, того, хто не в темі, воно не зовсім зрозуміло було, але це сталося, це вдалося. Другий момент, що у нас, наприклад, є і інші системи, та, наприклад, там більш старі, це С-75, С-125. З озброєння був знятий С-200, але тут теж є питання, тобто практично всі оці системи, от які я назвав, вони наш оборонно-промисловий комплекс теж модернізовував і робив. Да? Ну, тут, наприклад, є припущення, що С-200 таки працює, да? Наприклад, по наземних цілях, ну, з високим ступенем ймовірності точно можна припустити, що він був перероблений, це ракета, це комплекс далекої дії, да? Ну, наприклад, да, тому що тут в здається, в Азові, да, чи в Таганрогу, там ракета, яка прилітала минулого року до росіян, дуже по формі дуже похожа на С-200 точно була, да.
Можливо, і якісь вона і він просто що не надто мобільний, і тому в нинішніх умовах війни він, але якщо його вдалося модернізувати, це теж дуже здорово. Да? Тобто Україна, українська влада, ну, по-перше, весь час дуже вірно робить і на рівні президента, і от міністра закордонних справ, коли говорять про необхідність, да, то щоб нам надавали, і навіть коли здається, що це без політесу. Але свої, от в першу чергу, це напрацювання в рамках модернізації, надання нових можливостей і поєднання з західними. І ну, була інформація про те, що є такий зенітно-ракетний комплекс, як «Корал», який в 2021 році виходив на випробування. І я думаю, що можливо, що це буде достатньо успішно, бо про це говорили, і ну, ми не можемо знати, да, і воно можливо, що навіть і добре, що ми не знаємо, чому, тому що тут і питання локалізації, де це виробляється.
Так. <laughs> Так.
Але насправді я з вами згоден, що в принципі із тієї інформації, яка у нас була відома, да, можна припустити, що виробництво не тільки модернізованих от цих радянських систем, які вони перероблених під нинішні умови, а і з нуля, ну, можливо, да, можливо, воно наш оборонно-промисловий комплекс і подолає.
А в мене ще таке запитання є, вже не про системи Patriot і інші засоби протиповітряної оборони, а ось наскільки, на вашу думку, пане Дмитре, серйозною може бути загроза для Казахстану з боку Росії? Ну, один тут запоребриковий генерал нещодавно погрожував казахам. Так, не хочу його <laughs> імені називати, популяризувати, але ви зрозуміли, про кого мова. І як ви думаєте, Казахстан готовий до таких викликів? Чи це просто, ну, Росія не потягне на два фронти воювати?
А для Росії, до речі, це не питання, потягне вона чи не потягне, да? Бо ми ж бачимо, що в принципі, да, багато прогнозів було про те, що великого масштабного вторгнення не буде. Через що? Через те, що Росія, ну, да, ніби не накопичила достатніх сил, да, перед 24 лютого. Да, таке ж, тобто, тут теж було, але такі оцінки, скажімо так, також були. Ось. І тут в даному конкретному випадку Теж питання не про те, наскільки вони потягнуть чи не потягнуть. В принципі, претензій
Зважиться чи не зважиться?
для того, аби от розмити цю увагу до однієї війни, знову ж таки продемонструвати свої можливості, в принципі, Росія могла би це зробити, тим більше, що я думаю, що після 24 лютого і після 2014 року, мабуть, ну, не варто, да, тут ну, зневажати, да, там, тут такі можливостями, які можуть бути. Та тут тим більше, що і історія успіху, так, може бути, да, там Росія давно працювала з цими там сепаратистами на півночі Казахстану. В 90-ті роки була історія, коли цих конкретні організації сепаратистів цих були розгромлені казахстанськими спецслужбами. І тому я думаю, що наразі для того продемонструвати ось цей розгортання, там своє відновлення, це могло бути, може бути. Тут інший момент, що Китай достатньо так чітко заявляє про те, що це його зона інтересів. І от наскільки, ну, тут може бути, але ну, хто його знає. Я думаю, що це не настільки ймовірно, як, наприклад, навіть там операції проти, там, наприклад, у Молдові, да, це точно ми можемо говорити з території Придністров'я або в Гагаузії якісь, хоча да, там, ну, нема прямого виходу. Але я гадаю, що треба зважати на те, що Росія може проводити операцію в Північному Казахстані.
Ну так, в Казахстан Китай інвестував, десь я читав, понад 300 мільярдів доларів, і, звичайно, це зона його економічних інтересів, хоча Москва каже, що це теж їхня зона економічних інтересів, але є ще Туреччина, яка каже, я взагалі тут захищаю всіх тюркомовних. І як ви думаєте, Туреччина би щось сказала серйозно, якби там на щось наважився Кремль?
Я думаю, ви знаєте, так, ну, вплив Туреччини в тюркському світі, він дійсно достатньо серйозний, хоча, як на мене, ну, в Казахстані він не настільки відчувається, хоча мені знайомі казахи теж говорять, да, про серйозну присутність і турецького бізнесу. Але ми все ж таки бачимо, що тут, мабуть, не варто поки що перебільшувати оцей вплив Туреччини в тюркському світі. І знову ж таки, наприклад, у відносинах, до речі, з цим самим Китаєм, Китайської Народної Республіки, з комуністичним Китаєм, Туреччина чомусь не займає якусь таку чітку і стійку позицію при переслідуванні, ну, відверто кажучи, геноциді, який наразі відбувається уйгурів в Сіньцзян-Уйгурському автономному районі Китаю. Да? Тобто, виходячи з цього, можна, ну, припустити, що є певні межі, за які Туреччина заходити не буде. І тим більше, що все ж таки це регіон, ну, достатньо віддалений від неї. Да, одна річ збити російський літак безпосередньо у себе, одна річ допомагати Азербайджану в Чорному морі, виступати посередником, точніше, нав'язувати себе як посередника навіть тоді, коли це вже не треба для забезпечення зернового коридору. А інша річ Казахстан. Казахстан все ж таки, ну, дещо віддалений в цьому плані.
Дякую, пане Дмитре, за цікаву розмову. Вдалого дня. Стежимо за подіями і будемо сподіватися на нові зустрічі з вами.
Да.
Дякую ще раз. Український політолог Дмитро Левусь був щойно на Громадському радіо, і розмова йшла про захист нашого неба системами Patriot, скільки їх Україна ще може отримати, де їх взяти і що Україна сама розробляє своїм комплексом, військовим оборонним комплексом.